Ти гарний молодий хлопець в повному розквіті сил? Значить, в ацтекській культурі тобі б не дали можливість викладати фотки в інсту чи відосики в TikTok зі своїм смазливим личиком. Тому що щороку під час святкового весняного дня Такстатль найгарнішого молодого хлопця з числа ацтеків приносили в жертву. Спочатку його наряджали в золоті прикраси, найкращий одяг, і він проходив вулицями, де всі перед ним падали на коліна, прославляючи його красу. За 20 днів до жертвоприношення йому давали в дружини одразу 4 дівчат, а за 5 днів до жертвоприношення влаштовували бухалівки на його честь. На останній день його відвозили на окремий острів, де ацтекські жерці клали хлопця на вівтар, розрізали живцем грудну клітину, виймали серце, яке ще билося, а потім відрубали голову. І так кожен рік.